Ну а зараз знову до ранкового ракетного удару по столиці. Поблизу одного з місць, де вірогідно уламки російської балістики наробили лиха, перебуває кореспондент ТСН Ігор Бондаренко. Зараз він вже з нами на прямому зв'язку. Ігорю, розповідай, що бачиш, що кажуть рятувальні служби, взагалі, що відомо на тепер.
Вітаю, Свято. От щойно під'їхали на одне із багатьох, на жаль, місць, де впали уламки балістичної ракети. Це, давайте приблизно будемо говорити, Оболонський район. І тут знаходиться дві пошкоджених будівлі. Це офісні будівлі. Ну от на перший погляд, якщо глянути, начебто якась недобудова. Це працююча офісна будівля, тут працювали люди. І, на жаль, на цьому місці є загиблі. Говорять, що тут загинув охоронець, який чергував, був на нічній зміні. Ну і ми бачимо, що взагалі немає жодних вікон. І тут є ще поруч одна будівля, вона ліворуч від мене, теж офісна, і теж, ви бачите, в якому вона жахливому стані. Зараз тут працюють криміналісти, працюють ДСНС і працюють медики. Як я вже говорив, тут ще є один постраждала людина, її відправили до лікарні. Ну, проводять всі слідчі дії, а місцеві жителі тут також поруч є житловий триповерховий будинок. Так от, ми щойно поспілкувалися з людьми, вони говорять про те, що люди від вибухової хвилі просто падали. Тому і довелося викликати швидку для того, щоб ну, просто відновити тиск і надати першу медичну допомогу. Тому вікна і двері тут найменше зло, яке сьогодні зробили росіяни. Більше подробиці у нас в наступному випуску «Студія».
За оперативну інформацію кореспондент ТСН Ігор Бондаренко про наслідки ранкової ракетної атаки по Києву. На Новопавлівському напрямку тривають інтенсивні бої. Ворог намагається стиснути залишки Курахівського плацдарму з трьох боків. Село Андріївка – епіцентр цих боїв. Ворог закріплюється там на східних околицях. Противник має намір прорватися з півночі на трасу Запоріжжя-Донецьк у районі Костянтинополя. Докладніше про ситуацію у сюжеті кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко.
Ну, Курахово, да, воно попереду, але далеко.
Але й сюди дістають ворожі дрони. Росіяни на цій ділянці фронту почали застосовувати свою нову розробку – безпілотники на оптоволокні. Захиститись від них неможливо навіть ребом. Ми зараз з бійцями 46-ї окремої аеромобільної бригади їдемо під Курахово місто, де донедавна точилися жорсткі бої.
Але наші війська змушені були звідти відійти. Ми їдемо у бронемашині, оснащені ребом, але й це не гарантія, що вони нас захистять від російських дронів, які тут просто максимальне засилля. З висоти пташиного польоту командири контролюють підходи до своїх позицій. Після того, як окупанти зайняли Курахове, трохи стихли, укріплюються там.
Курахово знаходиться у нас, ось бачите, дорога йде. Оце йде пряма дорога до Курахова. Це йде окраїна Дачного, перша вулиця і, соответственно, втора.
І вже там противник, так?
Так, противник намагається просунутися, але всі наші сили забороняють йому.
І досі не проводять активних штурмів, бо немає ким, кажуть десантники. 46-та тут стерла 6 підрозділів росіян у боях за місто.
Вони вичерпали свої сили і засоби, ресурси. Як би не дивно це звучало,
Але й зараз позиції десантників з трьох боків оточені позиціями росіян. Це показує і Діпстейт. Наше військо не виходить з пануючих висот на підходах до Курахова і впевнені, як тільки росіяни хоч трохи відновляться після боїв за місто, захочуть їх взяти під свій контроль.
це пануюча висота 160, там, 161. Тобто, якщо вони виходять на цю висоту, вони можуть спокійно літати з засобів аеророзвідки, ударних дронів у них набагато більше в рази, і потім вони просто нам переріжуть всю логістику, всі підходи, евакуацію і все.
Тож зараз задача не дати росіянам навіть висунути голови з окопів. Нищать російських солдатів навіть тоді, коли вони просто намагаються зайти на свої позиції. От як зараз. Камера безпілотника помітила двох. Занадто вільно йдуть нашою землею, каже командир і дає команду виправити це.
А зараз ви їх бачите, так?
Тому нам треба мавіки 3T.
Ні, вони зайшли ось тут. Ті кущі.
А ось вторий отстав чуть-чуть.
Пілоти ударних дронів вже заряджені на роботу. Тільки помічають рух, як одразу безпілотник несе туди пекельний подарунок. Або ж туди летить FPV. Тут головне не лише прикрити свою піхоту, аби ворог до неї не дійшов і близько, а й не дати окупантам накопичитись, бо потім вони розпочинають штурм.
Вони зараз передвигаються малими групами по дві, ну, по два військовослужбовця. Просто у них є точки накопичення, і вже звідти вони якби рухаються далі. Вони йшли двоєчкою, той упав в камишах, он там він і лежить трошки, що то поплохіло йому.
Двоє окупантів знищено. Ця ділянка фронту сьогодні лишилась без змін. Але бійці 46-ї сподіваються, що втримаються і фланги. Бо якби не вони, то й Курахове трималося б. Росіяни вже давно змінили тактику і не йдуть в лоба, а намагаються наші сили обійти з боків. Тож ворог активізувався на сусідньому селі Зеленівка і навіть отримав частковий успіх. Бо має ціль витіснити наші сили з району Дачне у Улакли Костянтинопіль і отримати контроль над трасою Донецьк-Запоріжжя. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Гроші замість служби на Закарпатті викрили посадовця ТЦК, який допомагав мобілізованим утікати з центру комплектування. За даними слідства, інструктор Мукачівського РТЦК потай виводив чоловіків, які не хотіли служити, а вже мобілізованих рятував просто з автобуса. Крім того, військовим, які самовільно залишили частини і повернулися на службу, допомагав втекти вже вдруге. Маршрут складав за 5 тисяч доларів. За даними правоохоронців, скористатися цією схемою встигли щонайменше 5 військових. Затримали інструктора під час передання чергового хабаря. В час обшуків в нього знайшли понад 35 тисяч доларів та 5 золотих зливків вартістю в майже 700 тисяч гривень. Чоловікові загрожує 8 років за ґратами. Причетність до схеми керівництва Мукачівського ТЦК слідчі ще перевіряють.
На Бахмутсько-Краматорському напрямку окупанти продовжують штурмувати позиції сил оборони. Проте воїни 93-ї бригади «Холодний Яр» нищать ворожу техніку. Захисники та захисниці мотивовані, досвідчені, стають на заваді росіянам. Це героїчні люди, вони потребують нашої з вами допомоги, адже у фронтових умовах техніка постійно ламається. І дрони, як відомо, потрібні завжди. Про ситуацію на напрямку в матеріалі наших воєнкорів.
Це кадри знищення чергових штурмових груп під Бахмутом та Часовим Яром.
Противник постійно намагається нас штурмувати або піхотою, або піхотою на техніці, або просто технікою заїжджає, ну і також згружає піхоту, або проводить розвідку боєм, чисто техніку запускає до нас, намагається прорвати нашу лінію оборони, проїхати передній край, десь вигрузитись в тилу і здійснювати або штурмові дії на наші позиції, або займає якісь позиції та старається бути невиявленим.
Якщо на інших напрямках росіяни штурмують здебільшого піхотою, тут ще подекуди використовують броню. За нею полюють воїни 93-ї бригади, знаходять і знищують.
Невеликими колонами, це 2-3 одиниці. Крайній раз на нас їхало 2 одиниці, також була десь третя, але вона загубилась, заблудилась і повернулася назад. Тому, да, намагаються ще технікою під'їжджати.
Поля між Бахмутом, Часовим Яром і Торецьком вкриті російськими трупами. А щоб їх ставало ще більше, працюють Юлія та її побратими. Вони сапери.
Зараз я головний сержант інженерно-саперного взводу. Ну і тут, що Працюю тут, ну, в саперному взводі. Я навчилася літати на дронах. У нас є 3D-принтера, на них також працюємо. Зараз в мене позивний, мене всі називають Григорівна, а раніше було Зая позивний.
А, до речі, розкажіть, як цей шлях стався від Заї до Григорівни?
<laughs> Від Заї я була в 17, 16, 17 рік, потім я звільнилася і вже як в 19-му повернулася знову, то мене там уже майже нікого не було, хто знав як Зая. І просто потім по імені називали, а потім уже просто Григорівна це по батькові, і просто всі Григорівна.
Юлія на війні з перервою у 2 роки з 15-го року. Повномасштабну війну вона зустріла за кілька днів до початку самого вторгнення.
Повномасштабку зустріли холодно. Ми в якого 21 числа, здається, чи 22 лютого виїхали з ППД в Харківську область. І от декілька ночей ми ночували в лісі, ну холодно було тоді дуже, що і костри забороняли палити, і таке, і в машинах ото сидиш, трусишся. А потім ото нам з 23 на 24 сказали, що все вже, війна почалася. І отак, і ще ми тиждень в машині жили, холодно було дуже. А потім уже, ну, трохи кращі умови почалися.
Показує, що вона і побратими роблять. Зараз, наприклад, збирають міні-бомби для дронів.
Розбираємо 30-ті снаряди з БМП-2 під скиди з мавіків.
Я так розумію, що да, ці боєприпаси вони зараз активно застосовуються.
Да. Основна зброя зараз це скиди з безпілотників, там FPV, у нас оце ж ми також на більші, да. Ось такий він буде.
Він, ну, ніби не те, щоб великий, да, і...
Да, ну у нього осколковий, це осколочно-фугасний снаряд. Він, ну, в нього осколкової маси багато, що проти піхоти якраз.
Тобто його вистачає?
Так.
Є снаряди і значно більше. Ось один з таких експериментальних.
Пластик розбивається і не взривається ТМ-ка, її поставити не можна, щоб там наїхало щось чи щось таке. І ми оце зварили вчора хлопці і хочемо на полігоні поки потестувати.
Отакі кожухи, так?
Поки, да. Ми ще самі не тестували це. Оце ж ждемо, приїдуть пілоти з вампіром, заберуть на цей, ну, на полігон, хочемо покидати, подивитися, чи не буде воно розламуватися в цьому кожухі. Якщо ні, то пластикових зараз ТМ-ок більше, ніж желізних. Будемо наварювати і будемо, ну, їх ними працювати.
А тут електронна лабораторія. Це все майже на передовій. Російські ракети та бомби в цю місцину прилітають постійно.
Ну, там у нас для FPV щось печатається, воно, виходить, ми його до FPV кріпимо, а потім до нього боєприпаси, і воно удобніше. А так, поки більше, ну, ми понапечатували все, що нам треба, нам просто БК <laughs> вже не вистачає до печаті всі. Так собі щось печатаємо. Воно недороге, Плюс пластик, а воно одноразово буде використовуватись все одно, воно буде летіти, грубо говоря, в одну сторону. І ну, воно швидко працює, і ну, це дуже зручно. Ми ж понакупляли <laughs> і ще плануємо купити один.
До речі, за які гроші?
За власні. За власні.
Це мотивація бити загарбників всіма можливими способами. В 93-й багато таких мотивованих вояків. Це Михайло до початку повномасштабного 7 років жив та працював в Італії.
В Італії займався, чаще всього займалися реставрацією. Має досвід на всі розрішення історичних цінностей Італії, де єдиний українець, який мав такий досвід і рішення.
А це реставрація чого?
Реставрація самих всіх цінностей Італії і історичних, це в них рахуються костьоли, собори, музеї, отого такого плану.
І оці об'єкти, так?
Так, звичайно. Ну, ми робили не тільки ці, але що якби таке саме основне, що не в кожного була така змога. Ну, було приємно, що якби мені довелося цим займатися. І набрався якби і досвіду.
А як почалося, покинув престижну та грошову роботу і повернувся.
Саме страшне, що було, це то, що почали бомбити жилі будинки і страдали люди. Ну, це було важко, що і чути, і дивитися, то саме телебачення, і частично була злість. Злість на тих кацапів, яких прийшли на нашу землю, просто знущатися над людьми. Воно просто деколи перехватило дух.
Саме через таку мотивацію щодня між Бахмутом, Часовим Яром і Торецьком в безмежних полях стає все більше знищених окупантів. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.